Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати знову на каналі. Продовжуємо наш марафон по посівній і не залишаємо вас без чергового відео. Вчора випав дощик у нас. Бачите, три міліметри. Гарно все. А то означає, що ми зробили дуже правильне рішення. Зараз я вам об'ясню, що я маю на увазі. Так, у нас вже тридцять три міліметри за квітень. Нормальок, ні? Нормальок. Е, що я маю на увазі? Ну, як ви зрозуміли з попереднього відео, соняшник ми в себе засіяли з Андрійком за добу. Там в інстаграмі були клієнти, які мене пробували підмахувати, що так помало сієш, дев'ять кілометрів. То щось трошечки маловато, ми от сіємо чотирнадцять. Знаю прекрасно власників тих сівалок швидкісних. Люблять вони повихвалятися, що вони дуже швидко сіють. А ми сіємо якісно, друзі. Перш за все, у нас в пріоритеті якість. Це є раз. А по-друге, ми зі своєю повільною сівалочкою засіяли соняшник з Андрійком за добу. А вони зі своїми швидкими сівалочками сіють е- соняшник свій п'ять-сім днів. Та ж сама історія з кукурудзою. Ми, е, ну принаймні я так надіюся, що собі щось трошки планую, засіємо кукурудзу за чотири-п'ять діб чи днів. А вони сіють тижнями. От і треба дивитися, хто кого мав би підмахувати. Ну, то таке, знаєте, відступлення від загальної теми. Отже, соняшник ми відсіяли на, на, на наших загальних площах. Залишився тільки калим, на який ми зараз з вами разом поїдемо. Е, друзям треба допомагати. Е, ніхто від того не, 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 цей, не відмовляється. І лишається в нас ще там ділянка розліснення. Е, я, може, навіть спочатку покажу. Ну, десь буде. А, то так, а, кас їде. Може, десь буде е, місце. У нас лишається ще, окрім калиму, ділянка розліснення наша, де ми, скажімо так, ввели в експлуатацію шестигектарну діляночку нашу. І також там засіємо разом з вами. Може, навіть і сьогодні. Вчора я там був джокером. Легеньку вставочку вам потім ставлю. Там просто капець.
Після того, як то він там правильно називається, той агрегат, ротоватор чи як, трактор просто стане, стогне і грузне, певно, більше як по коліна, не хочу, <laughs> не хочу виражатися якось неправильними словами. Ну, менше з тим. Відправляємося сьогодні до наших друзів, сіємо їм соняшник. Чому я на початку відео сказав, що ми зробили правильне рішення, тому що ми вчора хотіли їхати після обіду, як тільки на Андрійко приїхав а, з нашої ділянки, ми зразу рвалися е, сіяти, їхати туди, але щось так дьорнуло подивитись по прогнозу погоди, дивимося дощик, то сьо, і ми якось рішили, що ми, певно, після дощику. І добре зробили, тому що ми би, певно, обліпили трактора, обліпили сівалку і, і не засіяли би. Бо тому що три міліметри дощику, то такий, як мій знайомий каже, дощ пересерун. Е, ні не сієш, ні не, ні не відпочиваєш. Таке во, щось посередині. А так воно легенько прибило е, порохи. Так воно, е, в принципі, зараз, я думаю, от легенько обдує сонечко і вітер, і можна буде сіяти. Земля вже потихеньку сіріє, ще заки я виїду в поле, заки розкладуся, то воно взагалі буде сухенько все і, і все буде чітко. Тому зроблено правильне рішення. Трактор, сівалка в чистоті стояли собі в ангарі. Зараз виїжджаємо і шуруємо в поля, друзі. Ну, а ви, звісно, насипайте нам вподобайок і підписуйтесь на канал. Бодя грузив ще сою сьогодні. Зараз ми його попросимо, щоб він нам переставив рубіна, бо він там нам трошечки буде заважати виїхати. Заїхати я заїхав, а виїхати буде трошечки не альо. І можна буде пробувати виїжджати в дорогу. Так, друзі, продовжуємо. Ой, чекайте, вам щось ніфіга не видно. Сонце світить. Продовжуємо нашу підготовку до виїзду. Заїхати було гарно перед тим, як дощ падав, а виїхати не так просто. Нічого, ми зараз то все діло осилимо. І все буде ляльон. Класна штука, коли є місце, куди сховатися. Бо коли такого місця нема, то є проблема. Зараз я вам об'ясню, до чого я це веду. Тому що якби не було місця, де сховатися, зараз би ти переживав за насіння, яке залишилось в сівалці, його би треба було або вибирати, або думати, як так зробити, аби воно, ну, скажімо так, не факт, що воно би замокло, але сам факт можливості такої Не додає нічого доброго нам. О! Так, тепер якось би Богдан взяв того рубіна і виставив десь нам його. Ти його не візьмеш тут? Зараз я вас попробую десь тут прилапати. Трап, трапочка. О, а хера не влізешся. Не влізешся. Богдане, не влізешся. Хіба, хіба тут во тако запихати і легенько так чики чуть-чуть піднести. Сюди і сюди. Тако запхаємо. І то, бляха, то буде зараз ще та історія. О! Пробуй. Пробуй, може, що з того вийде. Збираємося до роботи. Добре. Давай, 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 давай. Майна. Майна. Ще давай. Ще чуть-чуть. Давай, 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 давай. Тепер легенько догори. О! Віра! Стріла! О, діло буде. Назад! Давай назад! О! Файно є. Люкс. Тепер можна їхати дискувати.
Тепер, Богдане, їдеш в поле, опускаєш і дискуєш тако. Файно є. Все, а тепер буде спокійний виїзд мені кінзою. Оцей рубін якраз так заважав виїхати з кута, скажімо так. Якщо заїхати, я ще якось заїхав, а виїхати вже було би дуже проблематично. Та і зараз виїхати буде не так просто, ну, але ми постараємося зробити все по феншую. Не перемикайтеся, друзі. Так, все, завели, шуруємо. Що воно з того вийде все, га? Якось буде. Принаймні маємо на то велику надію. Якось так, друзі. Вроді би все вийшло. Вроді би, що там той рубін стояв, ні? Але він дуже сильно шкарадив мені. В першу чергу візуально, а в другу чергу якраз я собі так, знаєте, спокійно на те місце зайшов. Так, що там у нас? Вигрузна труба від Лексіона. Не дасть нам влізтися. Дасть, там високо. Файно є. Все, друзі, можемо виїжджати. Шуруємо в поля. З вас отакенні вподобайки. Якщо все буде добре, то сьогодні вже повністю завершимо посів соняшнику. І можна буде завтра готуватися до посіву кукурудзи. Печем, друзі. Так, друзі, як там кажеться, калим то святе, та? Дивіться. Чистенький, файний. Вроді би все як має бути, але не все так є. І техніка Claas, і люба інша друга ламається. І нікуди від того не дінешся. І вроді поломка не страшна, а дві години вилетіло.
Дивіться, все обісраний. Купа масла під сподом. А все через те, що тріс, як тріс, перетерло шланга. І, як зазвичай, в самих таких труднодоступних місцях його трісло. Так, ну вроді би, зараз будемо пробувати. А ну дивись, Андрійку.
Все супер, Ром.
Файно. Все, люкс.
Все файно.
Сідай. Богу дякувати. Богу дякувати, що на тім все, певно, скінчиться. Зараз ми подивимося, як воно все буде. Так, ну що, друзі, продовжуємо наші калимні справи. Е, завершуємо чергову діляночку. Бачите, сіється доволі непогано. п'ятдесят чотири, п'ятдесят, ой, п'ятдесят чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, як коли там встрельне йому. Може не ідеально, але нам так підходить. Помаленьку, не спіша, дев'ять кілометрів ми собі шуруємо. Бачите, от закриваємо чергову діляночку. Ось така вона. І лишається ще в нас один кусочок в три гектари. І на сьогодні буде квітка. Думав, що я е, сьогодні ще попаду до нас на, на розліснену діляночку, але там Андрійко затримався по других питаннях, е, тому вони не встигають тоді за діло задискувати. Поки він задискує, я вже закінчу. Субота вечір, я, напевно, піду трошечки відпочину. Ось, а завтра з новими силами е- поїдемо на ту мега цікаву діляночку. Я вам її покажу, друзі. Це просто щось з чимось. Ну, але нічого, і таких ділянок часом треба. В принципі, якщо там попрацювати два-три роки, там буде взагалі ідеальна діляночка, гарна, без серйозних якихось там перекосів. З одним невеличким кусочком глини, а так, в принципі, досить адекватна чорна земелька. Тому соняшник там буде як дзвін, як я вже люблю казати. Ось, е, там досіємо, перечіпаємось е, на, на кукурудзу і можливий навіть такий варіант, що завтра і почнемо сіяти кукурудзу. Побачимо, час покаже, як ми зашвидко завтра справимось з соняшником, е, яка буде температура ґрунту, тому що у нас сьогодні цілий день більше десяти градусів температура не піднімається. Холодно, просто капець, на, на двір неможливо вийти. Ось, ну, але Те похолодання ми очікували, на ніч обіцяє взагалі або нуль, або мінус один. Тому ще раз повторюся, побачимо, як там буде з ґрунтом. Якщо ґрунт не прогріється до восьми градусів, то я думаю, що варто почекати той деньок. Хоча такі, знаєте, в нас відбуваються дискусії домашні, сіяти чи не сіяти. Час покаже, друзі. Досіємо соняшник, переставимось е, на кукурудзу. Це знову ж таки доволі нелегкий і непростий процес. А далі будемо приймати рішення, сіяти чи чекати. Ну, швидше за все, що будемо сіяти. Е, ну, але то таке. Не перемикайтеся, додивляйтеся до кінця. На ваших очах буде завершення посівної з соняшником вже остаточне, з калимами і всякими, всякими добраними ділянками. І тоді вже з Божою поміччю розпочнемо посів кукурудзи. Насипайте, друзі, вподобайок і підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок.